Вітаю, мене звати Юля, а ви на моєму каналі, де я розповідаю про догляд за шкірою, засоби Mary Kay, ділюся своїми знаннями і лайфхаками, як зробити вашу шкіру більш здоровою і красивою. Тема сьогоднішнього відео – це базовий догляд. Чому він настільки важливий, з чого він складається, які засоби ми маємо використовувати зранку і ввечері для того, щоб наша шкіра, попри роки, попри стрес і різні фактори, які впливають на неї, завжди виглядала красиво і здорово, і щоб процес старіння нашої шкіри відбувався якісно і красиво. Адже старою жінку роблять не зморшки, а недоглянута шкіра. 80% здоров'я і краси нашої шкіри залежить від домашнього системного догляду. Будь-який професіонал, лікар-дерматолог або косметолог підтвердить вам це твердження. Тому домашній системний догляд – це дуже важливо. З чого він складається? В першу чергу хочу сказати, що наша шкіра – це найбільший орган в нашому тілі, він має свої потреби, які ми маємо закривати щодня. І вони різняться, ці потреби різняться в залежності не тільки від пори року, а від доби, від часу доби. Зранку це одні потреби, ввечері це інші. І в залежності від цих потреб ми маємо змінювати догляд і засоби, які будуть закривати ці потреби. Отже, саме зранку наша шкіра потребує зволоження і захисту, а ввечері оновлення і живлення. Якщо говорити про конкретні засоби, які будуть закривати ці потреби, то, звісно, зволоження і захист – це зволожуючі крема, а захист – це SPF. Ці засоби можуть поєднувати свої властивості в одному, тобто ваш зволожувальний крем може містити SPF, і це буде класно працювати. А ввечері живлення і оновлення – це крема або засоби, які будуть вмістити в своєму складі велику кількість живильних інгредієнтів, засіб, який буде оновлювати або прискорювати відшарування відмерлих клітин і запускати процеси народження нових молоденьких клітин, за рахунок чого буде відбуватися омолодження вашої шкіри. Отож, дівчата, що таке базовий системний догляд в домашніх умовах? Це засоби, які будуть повністю закривати потреби вашої шкіри. Як я вже казала, потреби нашої шкіри як самостійного органа, вони різняться не тільки від сезону, а й від часу доби. Будь-який косметологічний кабінет, куди ми звертаємося для того, щоб покращити стан нашої шкіри, він не закриє ці потреби, як би часто ми не ходили туди. Звісно, якщо ми будемо звертатися до професіонала щодня, то це спрацює. Але якщо ми звертаємося до косметологічного кабінету, до лікаря чи косметолога двічі на місяць, це точно не буде мати того ефекту, який ми б хотіли мати. Це як класна добавка буде покращувати стан шкіри, але всі потреби щодня ці походи до кабінету косметолога вони не закриють. Тому я дуже раджу вам переглянути свою б'юті-рутину. Якщо у вас ще немає системного базового догляду, який ви використовуєте щодня зранку ввечері, то перегляньте і додайте саме те, що буде працювати на вашій шкірі кожного дня. Наша шкіра, як і організм в цілому, функціонує щодня і зранку, і ввечері, і вдень. Кожної секунди відбувається безліч процесів, які вимагають від нас ресурсів. І, наприклад, якщо говорити про такі ситуації, коли я чую, що жінка говорить, що мені там 35 років і в мене все ок, це, звісно, ваше тіло, ваше діло. Я не маю права нічому нікому нав'язувати, але як експерт, як б'юті-експерт в першу чергу, я точно знаю, що у нас в кожному організмі є свої запаси. І в більшості випадків, якщо це стосується шкіри, то цих запасів вистачає ну, максимум до 20-25 років. Тобто запаси наших клітин, запаси вітамінів, мікроелементів, будівного матеріалу, імунної системи, все, з чим ми народилися і з чим ми проживали ось ці роки. Так от, цього багажу, цього запасу, який ми отримали від наших батьків і предків, так, цього вистачає на 20-25 років. Потім наш організм, шкіра, я про шкіру зараз говорю, вона починає працювати в мінус. І коли ми починаємо працювати, вона починає забирати більше, ніж в неї є, звісно, це буде сказуватися на її стані. Тому 20-25 років – це та межа, коли ми можемо використовувати просто мінімум серед мінімумів засобів для щоденного догляду. Я не кажу, що ми маємо вмиватися милом дитячим. Я думаю, що ця епоха вже пішла, канула в літо, як то кажуть, так? Але все одно засоби по догляду за шкірою навіть в дуже молодому віці вони мають бути, і в залежності від деяких нюансів їх може бути навіть дуже багато. Наприклад, якщо на шкірі присутні акне або висипання, так, якийсь гормональний дисбаланс, або, не дай Боже, ще й демодекоз. Це такі випадки. Якщо говорити про жінку віком вже вище цього порогу вікового, то, звісно, просто зволожуючого крема і вмивання водою або милом це буде категорично недостатньо, і це може навіть бути, може така б'юті-косметичка в вашому щоденному догляді за собою, вона може не тільки не допомагати, а ще погіршувати стан. Тому Нагальні потреби нашої шкіри зранку – це зволоження і захист. Що тут мається на увазі? Зволоження – це, звісно, зволожуючий крем, захист – це SPF. І SPF, він може міститися і в вашому зволожуючому кремі, тобто один в одному, так, наприклад, в Mary Kay є окремо зволожуючий крем, а є денний захист, який також класно зволожує, але він при цьому має ще й SPF 30 одиниць. І цей захист SPF, він має бути присутнім у вашому догляді не лише влітку чи, наприклад, весною. Він має бути присутній цілий рік, тому що захист шкіри, клітин шкіри від ультрафіолетового випромінювання – це першочергове завдання, яке буде зменшувати руйнацію клітин нашої шкіри. SPF, дівчата, дуже важливо. Це не рекламний або маркетинговий якийсь хід або замануха для того, щоб купити якийсь непотрібний вам засіб. Це дійсно дуже важливо. І якщо, наприклад, говорити про зміну, так, тому що влітку, наприклад, нам потрібен дуже сильний SPF, це мінімум 50 одиниць обов'язково має міститися в вашому засобі. Зараз восени, взимку і весною можемо використовувати засоби з SPF 30 одиниць. Цього буде, в принципі, достатньо. Фактури і консистенція цих засобів, вона різниця, є трошки важкіше, наприклад, більш жирніше, тому що сама по собі SPF має більш щільнішу текстуру, аніж звичайний крем, і в деякого вона викликає ось це відчуття важкості або надлишкової жирності. Тут треба підбирати, який засіб більше вам підходить, якого результату ви хочете добитися, в принципі, і до чого ви звикли. Ввечері наша шкіра потребує закриття інших потреб, це живлення і оновлення. Живлення – це якийсь нічний живильний крем, він також основою цього живильного крему більша. Дівчата, будь-який крем, якщо говорити, в принципі, про складову, такий коктейль, так, це емульсія води з жиром. Так? Будь-який крем, якого бренду б ви не звернулися, це ось така емульсія. В когось більше води, в когось більше жиру. Так от, нічний крема – це в основі своєї емульсія, в якій кількість жирних речовин, поживних речовин, так, вона переважає над водою. І це важливо, тому що саме ввечері, коли ми спимо, наша шкіра вона відновлюється, для цього їй потрібні живильні інгредієнти. В нічному кремі це все міститься. Також згідно вашого віку, вашого стану шкіри, додатково в ці нічні креми можуть додаватися якісь активи, які будуть працювати над вирішенням тієї чи іншої задачі.
Стосовно оновлення шкіри, то це додатковий засіб, який буде прискорювати відшарування клітин відмерлих на поверхні вашої шкіри і запускати процес омолодження. Я відношу це до додаткових засобів, і такі засоби ми можемо використовувати двічі-тричі на тиждень. До них відносяться маски з активами типу якихось кислот, скраби, пілінги, кислотні чи мікродермабразія, наприклад, я маю на увазі такі, тобто це шліфування шкіри за рахунок інгредієнтів, які містяться в таких скрабах. І ось це буде додатковим таким кроком в вашому догляді, який буде запускати процес оновлення. Саме ці процеси оновлення ми і засоби для оновлення шкіри ми використовуємо в вечірній час. Засоби, які, в принципі, ми наносимо на шкіру, ми маємо наносити по масажних лініях. Ось таким чином, знизу до гори. Всі засоби, що ми наносимо на обличчя, ми також дублюємо на шию і на декольте, і на вуха. Щоб влітку, як в мене був випадок, що дівчина забувала наносити SPF захист на вуха, а наносила лише на обличчя і на шию, і в неї обличчя не згоріло, а вуха згоріло, і це виглядало трошки кумедно. Тому, дівчата, не забуваємо, що у нас у жінок є декілька паспортів, окрім нашого документу. Це наша шия, декольте, руки і обличчя. Це наші паспорти, які дійсно видають наш вік. І зачасту наші руки, шия, декольте частіше на правду говорять про наш вік, аніж наше обличчя, тому що більшість жінок всі засоби чомусь використовує лише на обличчя, а про ці зони не дбає. Тепер, повертаючись до догляду за собою, як же ж використовувати ці засоби? Зранку ми прокинулися, на нашій шкірі з'явилися продукти життєдіяльності тих організмів і клітин, які знаходяться на поверхні нашої шкіри, і ми маємо їх прибрати. Тобто ми використовуємо той очищувальний засіб, який ми обрали по типу своєї шкіри і згідно віку. Вмилися, далі ми наносимо зволожуючий крем і після цього закриваємо SPF захистом. Цього, в принципі, достатньо. Це мінімум, це база, які мають бути присутніми в вашій б'юті-рутині щодня. Ввечері ми використовуємо двоетапне очищення, тому що ми виходимо на навколишнє середовище, ми спілкуємося, ми торкаємося свого обличчя, ми самі забруднюємо поверхню нашої шкіри, використовуючи макіяж. Тональна основа, пудри, хайлайтери, рум'яна, туші, тіні, помада, все це не те, що належить нашій шкірі, а ми нанесли для того, щоб виглядати яскравіше, гарніше і підкреслювати свою зірковість, свою красу. Тому ввечері перед тим, як наша шкіра буде працювати на відновлення, ми маємо прибрати все це. І двоетапне очищення складає з себе два засоби. Засіб для зняття макіяжу, це може бути міцелярка, це може бути гідрофільна олія, це може бути засіб для зняття макіяжу. А другий етап – це безпосередньо очищувальний засіб, яким ви вмиваєтесь.
Тобто зняли макіяж після того, як ви останній раз протираєте обличчя ватним диском, змоченим вашим засобом для зняття макіяжу, ви бачите, що він чистий, тоді ми вже наносимо очищувальний засіб, спінюємо на мокре обличчя і далі очищуємо шкіру обличчя і декольте. Наголошую, що це відбувається також по масажним лініям і теплою водою. Ніколи, дівчата, не вмивайтесь ані дуже гарячою водою, ані холодною, тому що це негативно впливає на стан ваших судин, особливо це стосується дівчат, у яких є купероз. Завжди вмивайтеся лише теплою водою. Після очищення ми наносимо наш живильний крем. Якщо в цей день ви не обираєте ще додатково обрати засіб для оновлення шкіри. І все, це база. Якщо ж в вашій б'юті-рутині ще присутні додаткові засоби по догляду за шкірою, до додаткових засобів по догляду за шкірою це не база, дівчата, а це те, що ми додаємо для смачного результату, так, до смачного рецепту, на прикладі. Так? І коли ми варимо борщ, то квасоля, м'ясо і буряк – це не борщ. Так? Тобто ми знаємо, що туди входить ще й капуста, ще й томат, помідорки, лавровий листочок. Все, що ми додаємо як хазяйка, коли ми варимо свій ідеальний борщ. Так от, у нас є база, основа для цього рецепту, але в кожної хазяйки є свій рецепт, як вона готує, свій якісь маленькі додавання, які вона кладе в свій ідеальний борщик, які не кладе інша хазяйка. Так само і тут. Ось ці додаткові інгредієнти в вашому догляді – це ось ці ваші секретики, які зроблять вашу шкіру ідеальною, прекрасною і здоровою саме для вас. І ці додаткові засоби ми обираємо в залежності від стану нашої шкіри, від віку і в залежності від того, які питання ми хочемо закрити. Адже додаткові засоби, вони вирішують одну-дві задачі, а не покривають всі потреби в цілому. Про що я говорю? До додаткових засобів належать такі засоби, як різні маски, як сироватки, як сироватки-концентрати, пілінги, скраби, мікродермабразія. Це, знаєте, такий просто величезний вибір засобів, за допомогою яких ми можемо вирішити одну чи іншу задачу, але це відбудеться дуже швидко. Тому, якщо у вашому догляді є вже база, тоді ми вже можемо додавати додаткові засоби. Базу ми пропрацьовуємо хоча б місяць. Якщо у вас немає основи бази, про яку я говорила, так, і яка буде закривати всі потреби вашої шкіри зранку і ввечері, спочатку закрити їх. Тобто оберіть для себе класний очищувальний засіб на ранок і вечір, класний засіб для зняття макіяжу, класний зволожувальний крем, класний SPF і класний нічний живильний крем. Ось ці 5 засобів мають бути у вашій б'юті-рутині щодня зранку і ввечері. Після місяця використання таких засобів ви вже можете додавати активи: сироватки, маски, сироватки-концентрати, пілінги, скраби, все, що буде прискорювати процес оздоровлення і покращення стану вашої шкіри.
Всі ці засоби, вони вирішують одну чи дві задачі. Підсумовую, дівчата. База – це 4-5 основних кроків, які ми використовуємо щодня. Саме базовий системний догляд для домашнього використання забезпечує 80% здоров'я і краси вашої шкіри. Всі інші 20% – це навколишнє середовище, це генетика, це спосіб нашого життя, тобто наявність здорового харчування, наявність фізичної активності і так далі і тому подібне. Тобто 80 проти 20. Бачите, куди йде важіль на вагах, так? Тому оцінуйте правильно, обирайте доглядові засоби для домашнього використання правильно. Якщо ви не можете їх обрати самостійно, можете звернутися до мене. Тут в описі під цим відео я прикріплю посилання на свій інстаграм. Пишіть мені туди, з радістю допоможу вам підібрати засоби, які будуть класно працювати саме з вашою шкірою, вирішувати нагальні або щоденні проблеми і задачі, і потреби вашої шкіри, щоб навіть через 5-10 років вона виглядала якісно і здорово. Наносимо засоби зранку і ввечері. Очищення ввечері має бути двоетапним. Спочатку знімаємо макіяж, потім очищуємо шкіру. Ми наносимо не тільки на обличчя, а й на шию, декольте і на вуха. Не забуваємо і наносимо їх по масажних лініях знизу вгору, дівчата, тому що так у нас працює лімфатична система, для того, щоб менше було набряків. Дякую вам за увагу і приділений час цьому відео. Якщо воно вам сподобалось і було корисним, ви знаєте, що робити. Всіх міцно обіймаю, цілую, бережіть себе. Цьомики-цьомики!